В рамках візиту до Запорізького краю, окрім офіційних зустрічей, надзвичайний та повноважний посол США Вільям Тейлор відвідав ЗНУ. Спілкування з молоддю дає можливість зрозуміти, яким буде майбутнє України, вважає американський посол. Про дипломатичну роботу пана Тейлора і його погляди на перспективи розвитку України спілкувалась студентка нашого вузу Катерина Сиренюк, яка провела рік в одному з американських університетів США за програмою академічного обміну Держдепартаменту США.
Доброго дня, вельмишановний пане посол. Ми раді вітати вас у Запорізькому національному університеті. Це велика честь для нашого навчального закладу приймати дипломата такого високого рівня. Насамперед хотілося б запитати, якою є мета вашого приїзду до Запорізького краю?
Well, first, let me thank you for allowing me to be here. It's a great honor for me to be on your TV.
Перш за все, я хочу подякувати вам за цю честь. Це дійсно велика честь бути і давати інтерв'ю вашому телебаченню.
I have visited Ukraine many times over the past 15 years, but I haven't been able to get to Zaporizhzhia.
За останні 15 років я неодноразово бував з візитами в Україні, але, на жаль, нагоди побувати в Запорізькому краї ще не було.
And I have, as we have talked, I have heard about the mythological Cossacks and the cradle of the state here in Zaporizhzhia.
Я чув багато про козаків, про міфологію про них, про те, що це є колискою нації, ця місцина.
But I also wanted to come and talk with Zaporizhians, officials and non-officials, students, about problems that they face day to day.
Але також я хотів відвідати це місце, щоб поспілкуватися як з посадовцями цього краю, так і звичайними пересічними запоріжцями, студентами про ті проблеми, що їх турбують.
Пане посол, відомо, що 10 років ви займалися урядовою допомогою США країнам Радянського Союзу та Центральної Європи.
Mr. Ambassador, for 10 years you were engaged providing assistance to former Soviet Union and Central Europe.
А що спричинило вашу зацікавленість цим регіоном та цими проблемами?
What exactly caused your interest to provide assistance to this region?
The United States places a great importance on Ukraine's success.
Сполучені Штати надають великої важливості Україні.
And the success of Ukraine is economically, it is socially, it's democratically, it's from a security standpoint. We would like to see Ukraine succeed.
Ми зацікавлені в тому, щоб Україна мала успіх у багатьох галузях: в економічній, соціальній, в розвитку її демократії, в зміцненні її безпеки.
We think that Ukraine is and can be a leader in this part of the world to show how democratic reform and economic reform can succeed.
Ми вважаємо, що Україна може і є лідером в цьому регіоні, щоб продемонструвати, як можна досягати успіху в економічному розвитку і в поступу розвитку демократії.
So if Ukraine succeeds in its stated objective of moving towards Europe, then we think other countries in this region will be able to have that same success.
І якщо Україна досягне успіху в задекларованій меті наближення до Євросоюзу і стати частиною Європи, то це буде гарним прикладом, котрому послідують і інші країни з цього регіону.
Пане посол, які дипломатичні пріоритети ви намагаєтеся втілити протягом свого перебування в Україні?
What diplomatic priorities you try to implement here during your tenure in Ukraine? What diplomatic
We are very interested to help Ukraine move in the direction that it has chosen, that is toward in a European direction.
Ми зацікавлені надати допомогу Україні в просуванні в тому напрямку, котрий Україна обрала для себе, в напрямку щодо Європи.
Ukraine has decided and worked very hard to enter the World Trade Organization.
Україна обрала для себе і доклала значних зусиль, щоб стати членом Світової торговельної організації.
One of my priorities is to help Ukraine get into the World Trade Organization this year.
І одним з моїх пріоритетів полягає в тому, щоб допомогти Україні стати членом СОТ цього року.
A second priority is a new program that the United States has just begun called the Millennium Challenge Corporation.
Другим пріоритетом полягає долучення до програми, котра називається нова програма корпорація «Виклик тисячоліття».
And under this program, Ukraine will decide by conversations across the country what are the top 2 or 3 most important problems to be overcome.
За цією програмою Україна через широку загальнонаціональне обговорення і дискусію має для себе визначити, які найбільш дві чи три нагальних проблеми, котрі Україна має для себе вирішити.
So once those top two programs, or top two problems are identified, then the United States will provide $500 million, $750 million Or more to help overcome that problem.
І як тільки ці дві ключових проблеми Україна для себе визначить, тоді Сполучені Штати докладуть зусиль, щоб надати допомогу від півмільярда, 750 мільйонів доларів, може більше допомоги, щоб Україна за допомогою цих грошей подолала ці проблеми.
And so, going back to your first question, why I'm here, to help identify those problems, whether they be healthcare, whether it be tuberculosis, whether it be environmental problems, energy problems, transportation problems, helping to pick one of those to focus on will be very important, and then we can provide the resources.
І відповідаючи на ваше перше питання, яка мета мого перебування, це одна з мети допомогти Україні визначити, де є ця проблемна територія. Чи це стосується охорони здоров'я, боротьби з туберкульозом, чи екологічних проблем, проблем енергетичних, проблем в транспортній галузі. І якщо ми визначимо цю галузь, для нас дуже важливо буде потім зосередити зусилля і надати допомогу у вирішенні проблем цій галузі.
And the last priority, at least the top three priorities, is to answer Ukrainians' questions about NATO.
І останнє, скажімо, одна з трьох пріоритетів – це допомогти Україні відповісти на ті питання, що українці мають щодо НАТО.
Ukrainians clearly have a lot of questions about that, and then Ukrainians will decide themselves whether or not they want to join.
Звичайно, що українці мають багато питань щодо НАТО, і остаточне рішення щодо того, вступати в НАТО чи ні, залежить від українців, самих українців.
NATO's door is open to Ukraine, but it's a question for Ukrainians to answer if they want to walk through.
Двері НАТО відчинені для України, але вирішення питання щодо хочуть Україна вступити чи ні, це мають вирішувати самі українці.
Пане посол, серед усіх зазначених напрямів роботи посольства США в Україні, яке місце займає гуманітарний напрямок, робота з молоддю та студентством?
Among all the priorities noted of the U.S. Embassy in Ukraine, how important is humanitarian and work with youth and students?
As I mentioned to the rector of your university when I just had a nice conversation with him, my most satisfying parts of any trip around Ukraine are conversations with young people.
Як я зазначав у розмові з ректором при зустрічі з ним, що одна з найбільш цікавих моментів, те, що дійсно мене тішить, це спілкування з молоді, коли я подорожую по Україні.
The young people that I've talked to in Ukraine represent the full range of the political spectrum.
Молодь, з котрою я спілкуюсь в Україні, вона представляє повний спектрум політичних сил в Україні.
But they also represent an energy, a focus, a desire to solve problems, not just to live with problems, but desire to solve problems.
Але вони також репрезентують енергію, сфокусованість і бажання вирішувати проблеми, не просто жити і з цими проблемами, а докласти зусиль, щоб їх вирішити.
So when I have an opportunity to talk to students or